Ось чим я зайнята? Працює сушарка. Залишилися мандарини, вірніше, ми їх і купили. Діти, коли приїздили, ми купили мандаринки, а вони якісь такі, вже такі засушені, присушені, прямо, ну, неможливо було їсти, якісь такі не сезон, одним словом. І вони в нас залишились. А так як ми не звикли викидати, тому я роблю ось такі будуть у нас сушені такі мандаринки, кілечки, будемо чи то в чай вкидати, чи куди. Ось так. Воно того, може, і не варте, щоб на нього електроенергію витрачати, але й викидати шкода. Тому ми так поставили трішечки. Я люблю чайок попивати з такими різними смаколиками натуральними. Тому підсушимо і буде смачненько. Декілька разів перевернула. І ще попрацюю годинки дві, і буде все. Потім складу в баночку скляну та поставлю десь сухе місце. І знову квіти і про квіти. Ну от як без них. Гарно ж. І от єдине, шкода, що вони дуже швидко відквітають. Ну просто, просто так швидко. І я дуже шкодую. І бузок, от він, ну так пахне, такий ароматний. І ми кущі зрізали, у нас були такі кущі аж до неба. Ми їх трішки позрізали. І тепер і ми їх бачимо, і можемо навіть букет собі зробити. До речі, хтось написав мені колись, що не можна рвати бузок, шкода, потрібно, щоб він квітував. Вибачте мене. А для чого ж він створений Богом? Щоб ми милувалися, щоб ми рвали квіти, нюхали, милувалися. На те квіти й створені. Ось, воно таке гарно. Ви знаєте, що хочу сказати? Я кожної осені, навіть не осені, а кожного літа даю собі таку обіцянку. Нарешті Коля покосив газон.
От, даю собі таку обіцянку, все, більше я квітів насаджувати не буду. І знову ж таки приходить час, і починається тільки весна. Знову сьогодні досадила квіти, мало, потрібно докупити. І так наша пісня гарна і нова. Починаємо її знову. Дуже гарно, але бузок пре там, де треба, де не треба. Там он Коляня мені побризкав такий плющ оцей, чи барвіночок, він підсихає, то, можливо, висохне, тому що він тут шиловидний флокс, і тут другі квіти, він все заплітає. І он там біленькі квіти, там були гвоздички, все, але він заплів усе. То, можливо, він висохне, я потім виберу, то трішечки буде краще. А так, працюємо, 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 щось оживає, щось відживає, потрібно сікатор в руки і вперед. Морковник такий гарний був. Але ж, ну, швидко, день-два і все, і ще відрізки такі. Там он працює мій дорогесенький, мій возлюблений, а що він робить? Воно хекає, бачите, біля квіточок і саме квіточка. Що в нас тут? Застелили агроволокном для того, щоб менше ріс бур'ян. І щоб менше під агроволокном, воно, дивіться, бачите, земля мокріша і темніша, і мокріша. Тому що тут вітер, і в нас дощів не було, і сильна суша. От тому ми закриваємо агроволокном, ще нічого не висаджували, помідори, перець, нічого не садили, тому що, по-перше, воно дуже малесеньке все ще в нас. От, у теплиці дуже маленьке. Я думала, що купувати не доведеться, своє виросте, але побачимо, тому що своє дуже-дуже маленьке з однієї сторони, а з другої сторони обіцяють ще заморозки. Тому, можливо, так і буде, що поки ми надумаємо, то і розсада підросте. І сьогодні купили ми таку обробити і оці всі кущі, тому що, бачите, вони слизькі, ось такі, все тля. Залила всі наші кущі. Раніше, до речі, це два-три роки таке. Раніше такого у нас не було, щоб оце піонії були такі облиті тлею обсипані. Коляня бур'яном вирвав і на, на місце застеляє. Роботи кожного дня так багато, що це взагалі. Виноград нас не постраждав від тих морозів. Подивимося, що знову обіцяють, як воно буде. Теж взяли обробити і виноград, і молоді дерева. Ось трішечки вже починає хворіти. Ось дивіться. Чи то примерз, чи хворіє. Ну, одним словом, як не одне, то інше.
Отак, поправив Коляня мені доріжку тут. Тут теж бур'яни стати вирвати, але ж не хочеться зайвий раз топтатися по землі, тому що у нас земля уже на городі, тут ще ми мало ходимо, то така вона, а там на задньому дворі, на задньому городі уже, та й тут дивіться, які тріщини вже, гляньте, які тріщини, тому що суша, суша, днями дощик пройшов такий, ну зовсім малесенький, от подивіться. Оце таке, як воно вже буде рости. Дивіться, бурячки тут у мене ростуть, а ось такі тріщини. І якщо я ще пройдуся і, і буду сапати тут, і перевертати ту вологу, навіть яка є, тут ось морква така гарненька. От. І не чуп, не чіпаю, хай в бур'яні стоїть, може трішечки від сонця і від вітру збережеться. Посадила петрушку я, то ще тільки-тільки почала сходити. Роботи дуже багато, просто неймовірно багато роботи кожного дня. І зараз у мене буде така робота цікава. Ви погляньте, які квіточки, і кожна квіточка по-особливому гарна. Дивіться, яка краса. Ранні тюльпанчики відквітували, а ці ще радують. Отакі у нас гарні пеларгонії. На вікні це ті, що я винесла з будинку. Але бачите, вони трішечки хворіють, хворіють. І я обриваю листочки, але вони тут сонце, і у нас і сітка натягнута. Але все ж воно хворіє. А кліматіси десь будуть квітувати під небом. Тут уже квітують, бачила одні. Ці починають тільки квітувати. Е, у нас якесь місце тут таке, що кліматиси не дуже полюбляють. Це ось вже будуть квітувати, декілька квіточок вже є ось такі, але тут молодий, десь в бур'яні, дощ, дай Боже дощу, обіцяють та пересапати все. Ось такі пеларгонії у нас тут гарні на вікнах. Отак. І я досадила сьогодні петунії. Отак. Щоб було гарненько і щоб радувало око, і не тільки нам, а тим, хто проходить поруч, повз нас, щоб їх трішки радувати, тому що життя наше таке безрадісне кожного дня, дуже багато таких негативних новин.
От, і хочеться, хочеться такого і миру, і позитиву. Чомусь незрозуміло, плющ він такий стійкий, а в цьому році ось кінчики чи то посохли, чи померзли, чи, не, чи вологи їм не хватило. Потрібно теж це пообрізати, привести його в охайний вигляд. І так безкінечно, безкінечно. Які гарні квіточки у нас тут. І ось Коляня мені переніс сюди всі ті, що я посадила. І зараз я буду мити, горщики мити, розставлю так, як мені хочеться. Вже виставили стіл, вже можна така зона відпочинку, готова до відпочинку. Навчитись би відпочивати. Так, ось така в нас вийшла зона відпочинку. Квіти по периметру, і петунії, і пеларгонії різні. Гойдалка. Гойдалку, хто не бачив, ми купили нову, тому що та зовсім порвалась. Це із самих дешевих, які можуть бути. Коляня ще зробить, я укріпила дно таким шпагатом, але Коляня зробить дощаний, такий Під оцим матрасиком буде дощаний такі досточки для того, щоб воно укріпити. Ось так, отак у нас квіти квітують. Кругом там у нас бесідка. Це для тих, хто вперше у нас на каналі. То в нас тут бесідочка така є. Теж на підвіконнях отам квіти. І плющ потрібно попідв'язувати, тому що пообривав сітку, потрібна нова сітка. І, і де обрізати плюща, де його підправити, щоб все було тут охайно. Обрізаємо тюльпани, потрібно пообрізати, які оцвіли. Ось такий у нас столичок, де ми можемо вечеряти. І он там у нас така піч мангал. І папір там ми палимо, і дрова, і листя. Що в нас там таке є, ми все це палимо. І ось тут поставила я квіти. У нас і вгорі тепер квіти, і попереду. І ось тут отакий у нас вийде гарна така квіткова зона. І будемо сидіти і радіти. Ось так. Ще Коляня попрацює, прийде, сяде поряд. І ось така у нас гарна зона відпочинку. Синок із внуком із Колянею натягнули сітку десять на шість. Сітка вісім міліметрів, товщина вісім, я не знаю там як вона міліметрів, чи якісь ячейки, не знаю, от, отак зробили, щоб нам було комфортно і не так е, спекотно, тому що горіхами прибрали, і ось виходить воно так. Тому я думаю, що нам тут буде комфортно, буде нам гарно, якби тільки не літало над головою і не було ворогів. То було б життя прекрасно взагалі. І знову ж таки, знаєте, я так відпочиваю, приходять різні думки. Е, бувають відео е, кулінарні, от у мене готую їсти, щось показую. А бувають такі відео, де просто щось таке, якісь домашні справи, буденні справи. Е, у нас вони, знаєте, ну, звичайнісінькі, ми живемо в малесенькому містечку, але воно е, як селище. Робота та сама, город у дворі. Е, не ідеально у нас. Ну, дуже не ідеально, тому що ми все життя прожили, ну, можна сказати, навіть за межею бідності. Коляня один працював, багатодітна сім'я, от що було, те й було, робили все своїми руками, наскільки могли. Тепер діти порозбігалися хто де, щось робити вони тут не будуть, тому що по тій причині, що ми їм Не кажемо нічого робити, тому що в кожного своя сім'я, виморюється, життя таке, що вони встигали б тільки своїми ногами перебирати. Тим більше час такий, що хлопці наші більше не дома, чим дома. Ми їх, хто бачив, слідкував за нашими відео, то сам із наймолодшим сином ми три роки не бачились. От, вони приїздили. Зятя ми вже дуже давно не бачили теж. Бачимо на фото, бачимо, коли там він пише нам, а так давно не бачили, теж далеко. Ну, отаке життя. Тому е, сподіватись на те, що хтось прийде, нам буде щось допомагати робити, е, ми не хочемо, по-перше, навіть напрягати нікого, тому що у кожного своє життя, е, і внуки вже дорослі в нас, але знову ж таки в них своє життя. І робота, і навчання, і розвиток, і ремонт там в будинку, і свої якісь молодіжні там, ну, коротше кажучи, ми нікого не закликаємо до роботи, тому маємо те, що маємо. Багато такої роботи, що, ну, вже б я б і переробила, тут якусь там по-новому залили б двір по-другому, тому що потріскалось, горіх у нас стояв, то він дуже багато зіпсував нам всього. Але я вже не хочу, не хочу нікого напрягати, не хочу робити тяжко сама. Ми не молоді, що маємо, те маємо. Підтримуємо все в чистоті, порядку, що було, робимо наскільки можемо. І тим самим і, і мотивуємо себе, і мотивуємо вас не опускати руки, а робити, трудитися, скільки ви можете, щоб не бути нікому обузою. Ось так. Коляня вже допався до роботи. Вирізає бузок, молоденька поросль. Бур'яни повиривав, а тепер він любить так, вже як стати так. Ано, а тепер стоїть хекає. От такі ми вже трудяги. Вечором <laughs> зайдемо в будинок тільки стогнем. А іноді вже й вечеряти не хочеться. Але нічого не зробиш, таке життя. Поки вештаємося, поки щось робимо, то й живемо. Як казав один наш знайомий, що в проточній воді жаби не заводяться, бо потрібно в рух — це життя. А ще один наш наставник, такий дуже мудрий чоловік, мудрий пастир наш казав, краще стертися, ніж заржавіти. <laughs> Тож ми і працюємо так, що краще стертися, чим заржавіти. Коляня вже взяв сікатор у руки, взяв ящичок із цим і пішов з одного кінця городу до, на інший. А, може, в тому наше щастя. Пообідали, відпочили дві годиночки, вийшли, тепер попрацюємо, не жарко, гарно на дворі. Чому б і ні?
Тривога. Це відбій, мабуть. А в нас вечеря після трудового, важкого трудового, трудового такого дня. Заморилися. Тепер попалимо папір і трішечки релаксу і для вас, і для нас. І вперше вечеряємо на дворі. Вірніше, так фуршетиком колись вечеряли, а отак, щоб за столом, то вечеряємо вперше. Що в нас на вечерю? Залишки гречаної каші, які ми разом з вами готували. І котлетки у нас були із картоплею, картопляні котлетки такі, огірочок, помідорчик, он, сирнички, які ми теж з вами готували. Це, до, до речі, коля, коляніні, ой, ну він, він котик любить таке. Ось так, так що ми сідаємо вечеряти, вам трішечки ось такого домашнього вогнища, не, не, не згарища якогось, а домашнього вогнища. Хто теж вечеряє, приємного смаку вам, мирної тихої ночі.
Да.
І нехай Господь кожного з вас благословляє і береже. А з вами, як завжди, Коляня і Любаня.
І Любаня.
Ми завжди раді спілкуванню з вами. І оці хвилинки, які ми проводимо разом, вони дуже дорогі для нас. Віримо, що і для вас, а для нас це точно. Так що ми вечеряємо. Благословляємо, просимо Господа благословіння на вечерю, на, на оцю їжу нашу. Дякуємо йому за те, що в нас є хліб і до хліба. І ми обов'язково дякуємо за свою сім'ю і дякуємо один за одного. Я завжди дякую Господу за коляню, і що в мене є для кого готувати, що готувати і де готувати. Це дуже важливо. Що б там не було, дякуйте за все Господу.
Благословляйте пищу, дякуйте Богу. І
І все в нас буде добре.